Що ви маєте знати прямо зараз? Що ви маєте знати прямо зараз? Якісь переговори карти мені показують. Знаєте, ніби завершається етап якоїсь паузи в вашому житті. Ви ніби можете вирушити в якусь дорогу, розвиватись. Да? Вам ніби щось не давало, щось заважало. Ви, да, от в повішеному стані були. Можливо, це стан здоров'я, можливо, якісь обставини навколо вас. Але ви ніби не могли йти вперед. А тепер ви зможете, карти показують, якось розвиватись, міняти своє життя. Появляється якась надія, сподівання, нові можливості перед вами відкриваються. Завершається темна смуга життя, да, і починається світла. Якось по-іншому будете жити. Сонце, карта клас, підтримка приходить.